Хлопці мої, що воюють, Дем'янчику і Тараско, їхні побратими, всі воїни наші. От слово сьогоднішнє, можливо, навіть і для вас найперше. Бо ви взагалі маєте бути найперші в нашому народі. Ті, хто поклали жертву своє життя, для нас всіх ви найперші, тому вам і найперше Євангеліє читається. А вже від вас, коли ви приймете це, буде іншим. Ви, як кажуть, сіль землі. Ви в любові вже покликані до смерті, розумієш? Покласти душу свою за друге своє. Тому слухайте такі слова, які нам будуть непростими. Господь каже, рече Господь: аще отпущаєте чоловіком согрішення їх, отпустить вам Отець ваш Небесний. Аще ли не отпущаєте чоловіком согрішення їх, не Отець вам отпустить вам согрішення ваших. Отож, перше слово, друзі мої, ну, для всіх нас, але перш за все для воїнів наших. Навіть на ворога свого ми не маємо мати злоби. У нас має бути любов, коли ми їх вбиваємо. Ми маємо бути в Божому гніві, але беззлобному. От є така пісня в Скофки. Я її дуже любив. «Погані сусіди». Мій дід воював зі своїм дідом. Тобто він звертається до тих росіян. В цій пісні він говорить до тих росіян, а потім він звучить слова: «Ми вас висіємо, витримо, викинемо, ми вас там знищимо, розітремо». І це слова йдуть дуже в великому мирі і любові. Тобто спочатку він каже: «Ми з тобою воювали разом, твій дід з моїм дідом. Ми були, ви погані сусіди нам стали», розумієш? А потім любов наповнюється гнівом, і в гніві говорить слова, і в гніві діє, але без злоби. Тому насправді, якщо хтось має гнівний, злобний насправді гнів від гордості, не від Бога, то нехай відпустить він отим своїм ворогам. У мене був такий хлопчина голубий, приходив до нас в церкву, ім'я назвати, зрозуміло, ми не будемо. І він був знасилований в дитинстві. І потім у 26 років став голубим, причому таким, кожен раз на службі тут ревів. Кожен раз. От він віруюча людина. Але має такий тягар від того, що, можливо, не знаю, не буду й не суддя йому, але він мав дуже велику злобу на тих хлопців, хто його знасилував. Можливо, якби їх простив. Якщо б їх віддав Богу, їм би Бог, можливо, більше врозумів і покарав, якби він хотів. А так, очевидно, і вони не покарані. І він покараний через свою злобу. Тому для солдатів наших просьба Ви маєте стати святими, щоб бути неураженими до куль і снарядів, до дронів, щоб ви не мали гріха на собі. Якщо не будете мати гріха, будете неуражені. Такий закон духовний. Так Ізраїль заходив, ну, в землю обітовану, коли не мав гріха, ні одної жертви, а всі народи гинуть перед ним, вбивають всіх. Тому насправді читаємо сьогодні: «Отпущаєте чоловіком согрішення їх, отпустить Отець Небесний». Тобто, хто має хтось якусь злобу людську по гордості, не по гніву Божому, бо гнів Божий в любов'ю відчувається, миром в душі, спокійною совістю. Нема отого надриву злобного. Це любовний стан. Це така потужний любовний стан, гнівний, як ангел грізний. Тому відпустіть всім, кого ненавидите, простіть їм, да, відпустіть їм, щоб і вам було відпущено. А ще не відпущаєте чоловіком, так само всім, хто комусь зло зробив. У мене тут є одна дівчинка, теж має одного хлопця, який наробив їй зло. Є в нас така Софійка, да. Ну, тим теж треба відпустити. Бо аж не відпустите согрішення, і чоловік, і Отець Небесний вам не відпустить. Це закон якийсь такий. Від Господа нам даний. Оце перше. І далі другий момент в цьому Євангелії: якщо поститеся, не будьте лицеміри сітуючі, бо вони помарчають лиця свої. Тобто, якщо ви навіть поститеся або якісь робите духовну вправу, або навіть якусь добру сильну роботу, ну, тобто жертвуєте в любові, і кажете, а потім таке лице криве скривили: «Ой, як було тяжко, мені трудився, я там волонтерив цілий день, розумієш». То Господь каже, що ви вже втратили нагороду від цього. Вже ви все. Можете, могли би цього не робити. Ви все перевели в гордість свою. Тобто, амінь кажу вам, яко восприємлють мзду свою. Тобто вони вже нагороду свою отримали від людей. А ти же постишся, ти коли ти робиш якусь трудність маєш, то не кричи, що тобі тяжко, бо тобі тяжко в тій труднощі. А ти посміхайся, радуйся через силу, через зуби. І тоді, каже Господь, той, хто бачить в тайні, віддасть тобі явно. І тоді той труд, ви, який робите ради духовного, буде мати духовний смисл, а не смисл від гордості від людей. І третій пункт в сьогоднішньому Євангелію. Не скривайте собі сокровищ на землі, де черв і тля тлить, де хробак і тля, тля як буде по-українськи? Міль, да? І міль з'їдає, де таті є, де злодії підкоплюють і крадуть, скривайте собі сокровища на небесі.
Де не черв, ні тля не тлить, де же таті не подкопуть, не крадуть, бо де є сокровище ваше, то буде серце ваше. Тобто зробіть собі сокровищем стяжати любов Божу, шукати Христа Господа свого. Христа Паїсія завів в алтар, Паїсій Святогорець говорив, що Христос Ерос був для нього, Бог Ерос. Тобто возлюблений і возжеланий. Шукайте того Христа, того Бога чоловіка, Сина Божого, що став людиною і тепер нерозлучний Бог і людина у Христі. І в Христі ми наповнюємося Святого Духа, можемо стяжати благодать Святого Духа, оту Його любов. Тобто вкушіть хоч трошки її, і її почніть шукати. Оце такі три Євангелія. Перше — відпустіть. Друге — посміхніться і радуйтеся, коли вам трудно. І третє — шукайте справжніх цінностей, любові. Навіть хлопцям тим, хто служить, вони вже, скажімо так, ви вірно виконуєте свою роботу, свою роботу гнівних ангелів, розумієш? Розуміючи, що ви вже жертва, що ви можете віддати себе за інших, і робіть, вбивайте своїх ворогів, не маючи сумніву, бо Бог через вас вже призначив тим, кого, чия буде ваша куля, чи що, якийсь снаряд, він вже призначив їм на суд. Вони вже все, не жильці. Але в цьому вам дано служіння грізних ангелів, якщо ви Божі. Але ви беззлобні маєте бути, але грізні. Тому насправді шукайте виконання своєї роботи і стяжання любові до Христа. І моліться з Богом, а ви там Бога будете потребувати сильно. Амінь.